По-перше, ви можете запитати у своїх колег, просто поцікавтеся, скільки ти береш, і що дуже важливо, щоб ви завжди уточнювали, скільки клієнтів має ваша колега, тому що ви можете почути, що я беру сто доларів, і наступне запитання, а скільки в тебе навантаження? Це дуже важливо розуміти. Чому? Тому що ми всі різні люди, і ми всі по-різному ставимося до того, що ми уявляємо, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо, що я працюю в приватній практиці. Комусь достатньо мати два, три, п'ять клієнтів. А для когось приватна практика – це сорок-тридцять клієнтів на тиждень. Тому завжди запитуйте, скільки клієнтів на тиждень ти приймаєш, за скільки ти зараз береш. Друге, також напрям, в якому ви практикуєте, буде обумовлювати теж вашу цінову політику, скажімо так. Чим зазвичай, чим коротше сама психотерапія, тобто чим менше сесій потребується, до прикладу, ен ел пі, кризова терапія, щось таке дуже компактне, можливо, ка пе те, можливо, арт-терапія. Це може бути недорого, тому що ми розуміємо, що клієнт приходить і він бере там одну, дві, три, п'ять сесій, так, все. А, а якщо ви навчаєтеся, ви хочете практикувати в лонгітюдному, це називається в тривалому такому підході, там, де у нас зазвичай йдуть аналізи, психоаналіз, юнгіанський аналіз, транзактний аналіз, тобто це ми е, розуміємо, що це будуть місяці, а можливо роки. Тому це буде теж впливати вже об'єктивно на те, скільки ви можете брати за свої послуги. Якщо ви знаєте і ен ел пі, до прикладу, і транзакційний аналіз, тоді у вас можуть бути те, що називається вілка. Короткострокова терапія ось така ціна, а довгострокова терапія інша ціна. Запитуйте, будь ласка, і спирайтеся на те, скільки років людина практикує. В нашій професії ми маємо пропрацювати, ну, десь чотири-п'ять років. Вважається, що після чотирьох десь до п'яти років це вже досвідчений психолог. До п'яти років, особливо до чотирьох років, це ще початківець, це ще не означає, що людина набула досвіду. Знову ж таки, дивіться, буває таке, ми робили опитування, що бувають психологи, які практикують дуже довго, але вони мають собі там одного клієнта, і то не завжди. Це називається практика, яка ще не установилася. Якщо ви практикуєте нерегулярно, я вважаю, що регулярно це, ну, мінімум від п'яти постійних клієнтів на тиждень. От тоді ми можемо казати, що це вже людина більш-менш практикує.
Тоді ми можемо спиратися на досвід цієї людини. Отже, моя порада – спілкуйтеся про це зі своїми колегами, зі своїми одногрупниками, тоді ви будете більше орієнтуватися, на що спиратися та до чого прагнути, від чого відштовхуватися.